Чи продаються квартири преміум класу е, наразі в Одесі? Так, звісно, продаються. І зараз я поділюся з вами своїм кейсом, е, який нещодавно був в нашій компанії. До нас звернувся продавець з проханням е, допомогти продати квартиру в житловому комплексі «Ювілейний». Квартира сто тридцять квадратних метрів з видом на море та терасою. Це один з найдорожчих комплексів е, в Одесі преміум класу. Ми підписали ексклюзивний договір на продаж та вже за три тижні продали квартиру за п'ятсот тридцять тисяч доларів США. Такі продажі, вони потребують чіткого алгоритму як від власника, так і від агентства, з яким власник підписав договір. Ми знімаємо всі болі з продавця та беремо їх на себе. Ми комунікуємо з покупцями, комунікуємо з агентствами-партнерами та робимо все, щоб продати квартиру по максимально високій ціні. Правильно побудований маркетинговий план зі сторони нашої компанії – це завжди гарантія швидкого продажу. А саме важливо те, що всю рекламну кампанію Crystal Estate бере на себе. Тому радимо всім власникам підписувати ексклюзивні договори на продаж. Ви продасте свою квартиру по максимально високій ціні, а агентство також зацікавлене дуже швидко продати ваш об'єкт. Звертайтеся до Crystal Estate.